Алею слави планують облаштувати у Снятині. Меморіал, імовірно, встановлять у міському парку біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України. Напередодні у Снятині місцева влада зустрілася із родинами загиблих, щоб обговорити проєкт та врахувати усі побажання сімей захисників, які віддали своє життя, боронячи Україну від окупантів.
п'ятдесят мешканців Снятинської територіальної громади загинули, захищаючи країну від російського агресора. Щоб вшанувати героїв, на стінах фоє міської ради розміщують портрети земляків, які малює місцева художниця. Міський очільник запропонував також створити у Снятині алею слави. Графічний макет з візуалізацією вже продемонстрували родинам загиблих, йдеться на фейсбук-сторінці Снятинської міської ради. Попередню алею слави планують розмістити у міському парку біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України. Там хочуть встановити пам'ятні дошки зі світлинами полеглих героїв Снятинської громади, щоб вшанувати земляків, які віддали своє життя за Україну. До слова, вже створюється серія відеороликів про життєвий шлях кожного героя. ку ар-коди з відеоспомином будуть розміщені на пам'ятних дошках на Алеї Слави, на могилах військових та в закладах, де вони навчалися. Остаточний варіант Алеї Слави буде затвердженим тоді, коли врахують пропозиції родичів загиблих, повідомила Снятинська міська рада.